Бібліотеки Надвірнянської територіальної громади продовжують свою роботу в умовах воєнного стану. По літературу приходять і діти, і дорослі. Крім місцевих мешканців, книгозбірні відвідують також переселенці, розповідає провідна методистка Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки Марта Кушнерчук.
Наші дорослі користувачі частіше стали відвідувати бібліотеки, частіше почали брати більше книг українських авторів. Для багатьох сьогодні читання книг – це якраз є така якби психологічна культурна терапія.
У бібліотеках не тільки читають, а й організовують дозвілля. Книгозбірні особливо заохочують дітей, влаштовуючи різноманітні тематичні заходи, каже Марта Кушнерчук.
Наші бібліотеки сьогодні – це не тільки прийти і взяти книжку. Це місце, де комфортно, де спокійно, затишно, де доброзичлива атмосфера. Тут можна поспілкуватись, приємно провести час, забутись на якусь хвилинку, інколи випити і кави, і чаю. Особлива увага сьогодні приділяється дітям, адже діти найбільш вразливі у плані психологічних травм. У програмі діяльності наших бібліотек сьогодні з дітьми різноманітні заходи, які б зацікавили дитину приходити до бібліотеки, проводити у колі друзів свій гарно вільний час, пізнавально, цікаво, в ігровій формі. Тут для них і сідайте, дітки, собі розмальовуйте замальовки, просто собі спілкуйтеся. Бібліотекарі наші такі креативні і придумують різні цікаві забави, конкурси, ігри, вікторини. І от чого, наприклад, вартує кульбабині забави у Молодківській бібліотеці, шоколадні тусовки у Ліснотарновецькій, у Надзавизівській, у Гвіздській бібліотеці, літні розваги у Парищенській бібліотеці. Тобто всі намагаються так задіяти дітей, щоб вони не тільки отримували гарний відпочинок, але й діставали якусь, отримували позитивну, цікаву інформацію.
Так, бібліотека є потрібною, тому що
Ліцеїстка та пластунка Віра Волошенюк з бібліотекою дружить віддавна, любить фантастику, пригодницькі романи, детективи.
так, бібліотека є потрібною, тому що а, ну, для деяких людей, як і для мене, читати є дуже важливо, це якось е, підтримує, піднімає настрій в якійсь мірі, і е, бібліотека – це змога читати книги безкоштовно. Я не скажу, що я в бібліотеку е, зараз приходжу дуже-дуже часто, але час від часу я щось беру. Е, і у нас якраз нові книги дуже цікаві тут є, і якраз такі, може, які я десь в інтернеті бачила на них відгуки і е, не могла знайти, а тут в бібліотеці вони є, і вже маю змогу їх прочитати.
Так як у нас зараз літо, я читаю шкільні.
Одинадцятирічний Владислав Борняк розповідає, в літній період бібліотека для нього популярна, хоч канікули, але задали багато читати.
За місяць я читаю Книжок десь, я не знаю, ну, вісім, сім. Так як у нас зараз літо, я читаю книжки по шкільній програмі, і зараз я ходжу частіше в бібліотеку. За шкільною літературу мені сподобалась книжка «Острів скарбів». Це пригодницький роман. Ну, як читач, мені дуже була подобалась книжка «Останні підлітки на землі». Я прочитав майже всі серії. Також мені сподобалась книжка Всеволода Нестайка «Пригоди в лісовій школі». Я прочитав теж всі частини.
Випускник Українського католицького університету Михайло Попович ствердно каже, що читати потрібно. Багато його друзів і знайомих зараз боронять Україну на передовій. І навіть в таких умовах знаходять час для книжок. А ми в тилу маємо брати книги до рук і поготів, наголошує Михайло.
Як на мене, освіта вона є ключовою. Чи важливо зараз є поход у бібліотеку і взагалі читання книжок? Я думаю, що ну, це очевидно. Серед мого оточення, тих людей, які пішли зараз воювати, вони читають. Тобто вони читають не тільки ту літературу, яка допомагає їм вижити, так, тобто якісь такі практичні речі, які допомагають на передовій, а також вони читають літературу, яка допомагає їм розвинутися як лідери. Це є дуже хороший приклад, якщо військові на передовій знаходять час для того, щоб читати, то, мені здається, ми тут в тилу маємо не пасти задніх.
Громадська діячка та співзасновниця бібліотечного клубу «Протека» Галина Шадловська часто відвідує літературно-мистецькі заходи та активно читає. Говорить, що книгозбірня для неї відіграє важливу роль. Це місце доброї позитивної енергії, місце знань і обміну досвідом, каже читачка.
У мене до бібліотеки якась особлива любов. І то вже давно, тому що колись я мріяла стати бібліотекаром, але особливо після дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли я приймала участь у ну, реструктуризації, чи як сказати, ну, облагородженні цього бібліотечного простору. І тепер він мені дуже милий і дуже любить цей бібліотечний простір. І мені здається, що бібліотека – це справді має бути місце, де мають зустрічатися різні люди і вести мову про щось високе, добре, гарне, те, що надає людині віру в майбутнє. І всі ми знаємо висловлювання Черчилля про те, що якщо ми не стоїмо за культуру, то за що ж ми тоді стоїмо і за що ж ми тоді воюємо і боремося. І так само є і в наш час. Дійсно, ми маємо дорогоцінність велику, це культура.
Це зв'язок із прекрасним, із красою, із природою, із прекрасними людьми, з їхньою творчістю. І ось про це все не треба забувати і про це треба дбати навіть більше, ніж у мирний час.
Сьогодні кожен бібліотекар знає, що таке волонтерство. У книгозбірнях громади готують посилки на передову, працівники беруть участь у культурно-мистецьких подіях на підтримку Зе Се У.
Дуже багато праці вкладено і в цьому напрямку. Наприклад, у Верхньомайданській бібліотеці працював пункт надання гуманітарної допомоги, яким завідувала за бібліотекою Галина Токарук. У Молодківській бібліотеці була розгорнута справжня така бібліокухня, де місцеві жінки робили різні соління, сала з місцевої соровиці для наших вояків. Інші за бібліотеками і плели сітки, і випікали різні смаколики разом із своїми односельчанами, і виготовляли великодні кошики для переселенців, як у Ясній Тарновиці. Робили заготовки різних смаколиків, ще і голубці, і вареники, і всяка, всяка робота волонтерська, що ініційовувалося місцевою владою і місцевими волонтерами, всюди наші колеги приймали, брали активну участь. Для того, щоб і свої зусилля вкласти у якусь спільну нашу все-таки перемогу.
Бібліотеки і в непростих умовах сьогодення виконують свою функцію, популяризують книги українських та зарубіжних авторів, проводять обговорення творів, організовують мистецькі зустрічі, відкриті читання, експонують тематичні виставки, готують відеопрезентації, підтримують волонтерство, працюють, наголошуючи, нація, що читає, непереможна.